Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомящий. Про ситуацію на передовій і в тилу, на тимчасово окупованих територіях, зміни на фронті і героїчне протистояння ворогу розповімо у хроніках воєнного стану.
двісті шістдесят третю добу українці, об'єднані любов'ю до рідної батьківщини, протистоять навалі агресора, виборюють свою волю та незалежність.
Протягом минулої доби противник завдав чотири ракетних та шістнадцять авіаційних ударів. Здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів зазнали понад двадцять населених пунктів Запорізької, Черкаської, Харківської і Донецької областей. На Запорізькому напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Гуляйполе, Залізничне, Щербаки, Малинівка, Новоданилівка, Новопіль та Ольгівське.
О другій годині ночі засобами ер ес зе ве росіяни обстріляли одне з сіл Запорізького району. Пошкоджена лінія електропередач, житлові будинки, легкові автомобілі. На щастя, люди залишились неушкодженими. Загалом за минулу добу ворог поцілив по двадцяти населеним пунктам Запорізької області, зазначає Нацполіція. тридцять одне повідомлення надійшло до правоохоронців про руйнування цивільної інфраструктури. Гатив ворог і по Нікопольській і Марганецькій громадах Дніпропетровщини з важкої артилерії та градів. Поранені двоє жінок. Їх забрали карети швидкої у стані середньої тяжкості. Пошкоджені понад чотири десятки багатоповерхових та приватних будинків, близько двох десятків господарських споруд, газогони та лінії електропередач. У Херсонській області українські бійці завдали удару по будівлі, де перебували півтисячі окупантів. Генштаб повідомляє, що звідти вивезли дві вантажівки з трупами. Загалом за минулу добу знищено шістсот п'ятдесят окупантів, два танки, дванадцять броньованих машин, вісім артилерійських систем, одна одиниця пе пе о, один безпілотник, шістнадцять автівок та цистерн. дві тисячі сімсот десять метрів – дистанція бойового снайперського пострілу. Український снайпер встановив новий рекорд точного пострілу з найдальшої відстані, яка тепер посідає друге місце у світовому рейтингу. Перше залишається за снайпером з Канади. Наші бійці повісили на зруйнованому Антоновському мосту український прапор. Тепер символ сили, волі та незалежності майорить на конструкції, що пережила загарбників. Президент Південної Кореї на саміті країн Південно-Східної Азії в Камбоджі заявив, що збільшуватиме гуманітарну допомогу Україні. Також очільник країни зазначив, що слід поважати суверенітет, територіальну цілісність і політичну незалежність України та всіма способами допомагати у боротьбі з ворожою навалою.
Україна та С Ш А збудують у важкодоступних місцях нашої країни малий модульний реактор. Це дозволить стабільно та екологічно чисто забезпечувати енергію споживачів там, де немає можливості звести великі атомні станції.
Запоріжжя знову під ворожим обстрілом. Про наслідки ударів по місту розповімо далі.
Ввечері дванадцятого листопада російські терористи обстріляли місто Запоріжжя, випустили снаряд із ракетного комплексу «Іскандер-К». Завдяки вдалій роботі запорізької П П О її було збито. Касетна мала п'ятдесят чотири уламкових бойових елементів, які в будь-яку мить могли здетонувати. Тому елементи, що впали, представляли неабияку загрозу для мешканців Шевченківського району міста. У гарячій точці опинились шість житлових будинків. Тож навіть важко уявити, що могло статися, якби ракета розірвалася.
Взрыва не было, был удар. Вот просвистело мимо окна, вот там вот. И все, и удар. Машины запищали все, и все.
Прилетела, стукнула, и руки-ноги затрусились.
Страшно було.
Страшно, конечно. Хорошо стукнуло, так что стали собираться, и а тут прибежали милиция и давай нас, ну, полиция. И всех вы.
І всіх
Летел, кувыркался, свистел, упал, воткнулся. Так нельзя. Против гражданского населения это делать, ну, нельзя. Это варварство самое настоящее.
У момент прильоту пан Віктор був у гаражі, як поруч з ним впали рештки ракети. Чоловік розповідає, що був зайнятий своїми справами, та в одну мить деякі невеликі уламки почали падати на гараж, а поруч вже великий шмат від ракети.
Слух отключился от грохота. Да не успел ничего понять, потому что тут же пришли э, полицейские, военные, оцепили.
Да. Ну ладно, давай. Так ты будешь ехать?
Потом в шесть часов пришли люди, переписали всех и сказали э, эвакуироваться.
Да, да, конечно. Давай, ага, давай.
Кто не, кому есть куда, тот уходит, кому нет, значит, в, в РОВД и там обеспечат.
Да, мы знакомы.
Місцеві не приховують свого обурення, адже військові Р Ф воюють проти цивільного населення, гатять по спальним районам, де немає об'єктів військового чи подвійного призначення. Запоріжці дуже вдячні за роботу усім службам, що вони рятують наші життя.
Конечно, терроризм – это издевательство над людьми. Это уничтожение нации нашей.
Слава Богу, что здесь ничего, все люди целые. И слава Богу, что наши ребята вовремя сработали, и все так оперативно. Так вот просто им низкий поклон и большая благодарность. Всім поліціянтам, миньорам, які тут дежурили всю ніч, пожарна машина, швидка допомога. Всі-всі-всі працювали просто Низький уклін.
З метою знешкодження касетних боєприпасів та забезпечення безпеки громадян силами поліції та рятувальників до безпечних місць було евакуйовано двадцять дев'ять мешканців, ще п'ятдесят дев'ять виїхали самостійно. Що розповідають люди, які були вимушені провести цю ніч де-інде через атаку росіян?
Услышали, вышли э, с этого, с подъезда, а сосед был как раз в этом гараже. Да, и он сказал, что она лежит, и мы быстренько забрали. Он что, убежали?
Як кішечка перенесла таке?
Он тоже сидит, трясется, бедная. С- Сразу что же забрали, куда ее оставлять. Сказали всем эвакуироваться, все дома поэвакуировались. Слава богу, что сейчас вернулись, все целое.
Зранку тринадцятого листопада всі залишки ракет «Іскандер» було зібрано, вивезено за місто та знищено відповідними службами. Люди вже повернулися у свої домівки.
Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
Після гарних новин із Херсонщини мешканці тимчасово захоплених територій Запоріжжя із нетерпінням чекають на деокупацію міст та сіл. Натомість серед колаборантів і окупантів наростає паніка. Вони навперебій кричать, що евакуації не буде і Росія тут назавжди.
Вони один наперекор іншому розповідають про те, що евакуації не буде ніколи, Мелітополь точно ніхто здавати не буде, і потрібен рашистам сухопутний шлях до Криму, але всі ці балачки ми пам'ятаємо і про Херсон, і пам'ятаємо, як вони в Харкові намагалися зробити столицю начебто нової України. Тож ніхто в рашистську пропаганду вже не вірить.
Аби переконати населення, що все йде за планом, загарбники вимикають на територіях зв'язок, інтернет та телебачення. Останнім часом до цього списку додались і соцмережі, де жителі можуть дізнатись правдиві новини. Останнім часом справи у колаборантів недобрі. Поки дехто страждає від партизанів та вимушений тікати, побоюючись приходу зе ес у, інші поширюють у мережі нотатки божевільного. Так, запорізький зрадник Рогов видав чергову порцію брехні про іноземних найманців, які начебто масово воюють на запорізькому напрямку. Цього разу, за версією колаборанта, це воїни з Польщі. Не маючи жодних успіхів на полі бою, загарбники продовжують займатися звичною для них справою – мародерством. Так рашисти активно привласнюють все, що потрапляє їм в око – від державних закладів і комунального майна до приватних авто і житла.
Нашої музичної та художньої школи вони почали вивозити меблі. Це нова школа реконструйована за допомогою європейських донорів. Буквально декілька років тому ми її відкрили після реконструкції. І зараз меблі, обладнання, лед-екрани, все вони почали вивозити. Друге, вони, звичайно ж, повністю обкрадають наших бізнесменів. Таким чином, з виробництв вони вивозять станки, устаткування, всі складські запаси, а те, що залишилось і не можуть вивезти, вони ділять між своїми такими фейковими олігархами.
Загарбники продовжують перекидати через Мелітополь та прилеглі населені пункти свій металобрухт. Днями мешканці тимчасово окупованої Мелітопольщини вкотре спостерігали рух ворожих колон. Дорогою в районі Нового кладовища у напрямку Токмака або Бердянська йшло близько сорока одиниць техніки. Окупанти перекидали з боку анексованого Криму тентовані вантажівки, БТРи та бойові броньовані машини «Тигр». Днями до окупованого Мелітополя доставили чергове поповнення з числа мобілізованих російських громадян. За інформацією Генштабу Зе Ес У, зазначена категорія військовослужбовців противника після прибуття до міста почала масово скуповувати їжу, цивільний одяг та велику кількість алкогольних напоїв. Історія загарбників під гаслом «Паніки немає» триває. На головній площі Мелітополя зник ворожий триколор. Вводячи в оману місцевих жителів, окупаційна влада відрапортувала, що це нібито планове обслуговування флагштока. Причому ці роботи були вкрай секретними, оскільки співробітники Еф Ес Бе оточили територію Алеї Слави.
Далі у випуску зведення коротких новин.
Днями на спецлінію сто два надійшло повідомлення від мешканця Запоріжжя про те, що його пограбували троє невідомих неподалік вулиці Набережна Магістраль. Грабіжники декілька разів вдарили чоловіка, заволоділи його мобільним телефоном, портативною акустичною колонкою та грошима в сумі триста гривень. Вже за декілька годин поліцейські затримали раніше судимого тридцятидворічного уродженця Криму, а потім і двох його спільників, які не встигли позбутися речових доказів. Награбоване майно вилучено та направлено на експертизу. Триває слідство. Вечеря з випадковим знайомим ледь не коштувала запоріжанці життя. Нібито з добрих спонукань чоловік спочатку провів жінку додому, а потім жорстоко побив та заволодів її майном – мобільним телефоном, банківською карткою та золотими прикрасами. Життя жінці врятував своєчасний візит сина, який знайшов матір без свідомості в крові. Лише за тиждень вона прийшла до тями завдяки зусиллям лікарів. Нападником виявився тридцятип'ятирічний місцевий житель. Його затримано. Військовослужбовці Національної гвардії України спільно з поліцією затримали на блокпосту чоловіка, який на особистому транспорті мав намір виїхати на тимчасово непідконтрольну територію. Правоохоронці встановили, що сорокадворічний уродженець Маріуполя входить до одного з незаконних збройних формувань ер еф. Для подальшої перевірки і встановлення всіх обставин та фактів співпраці з ворогом чоловіка було передано компетентним органам.
У порушника комендантської години в Комунарському районі патрульні виявили згорток та пакет з наркотичною речовиною рослинного походження. сорокачотирирічний чоловік, що помітно нервував при зустрічі з поліцейськими, відмовився від будь-яких пояснень, тож патрульні викликали слідчо-оперативну групу. У Шевченківському районі міста дільничні офіцери викрили чергову наливайку, де здійснювалася роздрібна торгівля фальсифікованими алкогольними напоями без марок акцизного збору. Правоохоронці вилучили чотириста сімнадцять літрів алкоголю сумнівного походження. У Гуляйполі поліцейські викрили тридцятивосьмирічного мародера, який систематично обкрадав земляків. Поліція наголошує, що за скоєння злочинів в умовах воєнного часу передбачена кримінальна відповідальність із більш суворим покаранням. дванадцятого листопада у Вознесенівському районі міста невідомий жорстоко побив беззахисну тварину, що призвело до її загибелі. За заявою зоозахисниці відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють особу зловмисника. Рятувальники оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, одинадцятого листопада загасили пожежу на покрівлі житлового будинка на вулиці Передовій у Заводському районі. Для ліквідації загоряння залучалось дев'ять рятувальників та дві одиниці техніки. дванадцятого листопада сталося ще дві пожежі. В Олександрівському районі горів моторний відсік легкового автомобіля «Опель», а в селі Преображенка Пологівського району – житловий будинок. Співробітники Де Ес Ен Ес приборкали полум'я. Жертв та постраждалих немає. Причини пожеж встановлюються.
І про не менш важливі події в Україні уряд повідомляє.
За даними Міністерства з розвитку громад та територій, в Україні зруйновано чи пошкоджено близько ста сорока двох тисяч житлових будівель, з них шістнадцять тисяч багатоповерхівок. За оцінкою Світового банку, на відновлення зруйнованого житла в Україні потрібно щонайменше шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Уряд вже розробляє програми, як відбудувати країну. Долучаються до цієї роботи і європейці.
Member States to ensure timely and effective redress for the loss of access and rights to housing, land and property abandoned by refugees and I D Ps, without regard to the resolution of armed conflicts or the status of a particular type.
Рада Європи рекомендує усім країнам-членам здійснювати активні кроки з метою відновлення житлового фонду, з метою відновлення житлової інфраструктури України, яка постраждала унаслідок російської агресії.
Саме за грантової підтримки Ради Європи та сприяння громадської організації Housing Ukraine була розроблена цифрова платформа «Відбудова» для картографування зруйнованого та пошкодженого житла, що днями була презентована в Києві. Платформа дозволяє зібрати всі необхідні дані про зруйновані житлові об'єкти, геолокацію, тип власності, інформацію про власника, наявність інфраструктури, ступінь пошкодження, оцінку реальних збитків та потреби у витратах на відновлення.
Спочатку громадяни звертаються до Центру надання адміністративних послуг територіальної громади з зверненням щодо відшкодування або допомоги фінансової на відновлення зруйнованого майна, та працівники створюють відповідні картки в системі відбудови, яка була розроблена в рамках проєкту. Таким чином утворюється загальний перелік об'єктів, які були зруйновані або пошкоджені. І цим переліком об'єктів громада може керувати.
Та найголовніше, завдяки місцевому реєстру руйнувань територіальні громади можуть звертатися до донорських організацій за наданням допомоги для відбудови пошкодженого майна. А благодійники контролюватимуть процеси відновлювальних робіт та цільове використання коштів.
Ми вважаємо, що використання та впровадження цієї системи надасть нові можливості для громади автоматизувати ці процеси, тому що велика кількість зруйнувань це неможливо обробляти за допомогою паперів, це неможливо тримати у пам'яті, тому на допомогу приходять цифрові сервіси.
Пілотною громадою, де буде випробовуватися цифрова платформа, стане Іванівська О Т Г Чернігівської області, в якій пошкоджено півтори тисячі житлових об'єктів. В подальшому програму планують впроваджувати і в інших територіальних громадах. Крім того, для кваліфікованої оцінки збитків потрібно розробити відповідну методику, а це вже завдання центральних органів виконавчої влади.
Саме в цій методиці буде прописано, як буде здійснюватись відповідна оцінка і які фахівці це будуть робити. Звичайно, що це будуть кваліфіковані оцінщики робити, але для цього необхідна методика.
Цифрова платформа для картографування зруйнованого та пошкодженого житла – це проект, що працює на перспективу і відновлення, а також на перемогу нашої держави. Сподіваємось, що громади Запорізької області обов'язково доєднаються до нього.
Запоріжжя продовжує жити своїм життям, але часом у місті виникають проблеми або постають питання, що дуже турбують громадян.
Нотаріуси зазначають, право на спадкування не залежить від того, де знаходиться майно. Відкрити спадкову справу для спадкоємців з тимчасово окупованої території сьогодні можна у будь-якого нотаріуса України.
Сьогодні під час воєнного стану людина може звернутися до будь-якого нотаріуса для подачі заяви про прийняття спадщини або для подачі заяви про відмову від прийняття спадщини у тому випадку, якщо В, в, на тій території, де людина постійно проживала, тобто це вважається місцем відкриття спадщини, я маю на увазі спадкодавця, немає нотаріуса або немає змоги до нотаріуса звернутися. Тому передбачено, що в таких випадках людина може звернутися до будь-якого нотаріуса, щоб не пропустити строк для прийняття або для відмови від прийняття спадщини.
Як і раніше існує строк подання заяви на спадщину – це півроку з моменту смерті, але у зв'язку з воєнним часом його було подовжено ще на чотири місяці. Тож право на спадщину не втрачене, якщо протягом десяти місяців з моменту смерті спадкоємці звернуться до нотаріуса. Але в будь-якому випадку потрібен буде документ, що засвідчує смерть особи. Оскільки звернутися до органів РАЦ для отримання свідоцтва про смерть на непідконтрольній Україні території неможливо, єдиний вихід – встановлювати факт смерті у судовому порядку. Для внутрішньо переміщених осіб діє право на безоплатну вторинну правову допомогу. З іншого боку, такі обставини будуть вважатися поважними і для збільшення строку подання.
Нотаріус не може відмовити у відкритті спадкової справи, якщо заява, наприклад, буде отримана нотаріусом поштою. А просто на словах дійсно це неможливо, тому що в спадковому реєстрі і в самій заяві треба зазначити чітку дату смерті, а якщо людина навіть не впевнена, ну зараз такі часи, що можна, може бути навіть не впевненим, чи ця людина жива, чи взагалі її нема. Я думаю, що якщо такі випадки, то ну, найліпше буде дочекатися якоїсь ясності, і в будь-якому випадку обставини смерті людини будуть поважною причиною для того, щоб можна було ставити питання про е, продовження строку для прийняття спадщини.
Наразі українські нотаріуси здійснюють всі відповідні правочини без обмежень, однак з деякими реєстрами спостерігаються проблеми. Зокрема, в земельному кадастрі введені певні обмеження щодо отримання витягів про тимчасово окуповані території.
Які зміни відбуваються у медичній галузі, чого потребують працівники і заклади, як діяти населенню, розповімо далі.
Сьогодні сердечні аномалії є поширеною причиною смертності серед населення. За статистикою МОЗ, кожен четвертий українець перебуває під потенційною загрозою серцевого нападу. Ключовим фактором, що може призвести до цього, є стрес, з яким під час війни ми щодня стикаємося. Які симптоми сигналізують про інфаркт?
Якщо ви відчули біль у серці, так, якийсь дискомфорт, да, відчуття тиску, відчуття оніміння в кінцівках, так, наростання задишки, Так, набряки там кінцівок, та нестабільні цифри артеріального тиску, які то підіймаються, то знижаються, необхідно обов'язково звернутися до лікаря.
Саме такі симптоми відчув один з пацієнтів лікарні, родом з Оріхова. В місті, що перебуває під постійними обстрілами, медзаклади не працюють, тож до Запоріжжя його доправили військові медики, надавши попередньо медичну допомогу.
Лікарі прийняли рішення зробити мені, ну, як вона називається, маніпуляція, операція, та вже по встановленню стента в серце. Фактично без всяких побічних відчуттів, там якихось там, що щось неприятно, там чи що, все нормально, все хорошо. І десь через годину мені сказали, що вже все, все закінчило, все нормально.
Слід відзначити, що медична допомога хворим кардіологічного профілю в обласній клінічній лікарні надається безкоштовно.
Операція безкоштовна, надання медичних услуг теж безкоштовно було, там аналізи, там всі ті кардіограми, та ж, таблетки теж дають безкоштовно, лікування проходить безкоштовно.
Щорічно фахівці фіксують мінімум сорок тисяч випадків інфаркту міокарда в Україні, більшість з яких є смертельними. І вміння вчасно діагностувати загрозливий стан в дев'яносто відсотків випадків може врятувати життя хворому. Золотим стандартом для діагностики ішемічної хвороби серця є рентгенологічне дослідження судин серця – коронарографія.
Наш центр єдиний в Запорізькій області, де цілодобово виконують коронарографію та стентування. Ми надаємо допомогу на високому рівні. Тому прошу, звертайтеся вчасно, ми допоможемо.
Водночас у більшості випадків хворобам серця можна запобігти. Здоровий спосіб життя, відмова від алкоголю і тютюну на користь правильного харчування та заняття спортом допоможуть зміцнити судини та серце і запобігти біді.
Це була остання інформація на цей час. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося, все буде Україна!